Світловідбиваючі вставки та діодні зажими. Як пішоходам убезпечити себе в темний час доби? Опалювальний сезон розпочато. Медичні заклади вже отримали тепло, а житловий фонд та комунальна сфера готуються. У Дніпрі фіксують більше хворих на ковід дев'ятнадцять.
Обстріляли дитячий садок, аптеку та перукарню. В ніч на перше листопада російські війська гатили з градів по Нікопольщині. У самому Нікополі снарядами пошкодило півтора десятка п'ятиповерхівок і один приватний будинок та легкові авто. У Марганецькій громаді зачепило електромережі, тож десять тисяч родин залишилися без світла. Людей не ушкодило. Вночі над областю П П О збила три російські дрони «Камікадзе».
Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у сорока тисяч сімей. Вночі ремонтні бригади взялися до роботи, і вже на ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено, та нині система вже наповнюється водою.
В умовах економії електроенергії на вулицях Дніпра вимикають зовнішнє освітлення. Відтак пішоходам потрібно дбати про те, щоб бути помітними в темряві. Дніпрянин Максим до пересування в нічний час готовий. Придбав ліхтарик та з ним і ходить.
Каждый сам за себя же отвечает, за свою жизнь. Мне моя дорога, да, поэтому как бы я вот так и, <laughs> и друзьям, в принципе, советую, что как бы, что это за вас никто это не сделал.
Лілія також вирішила підготуватися до пересування у темряві. Розповідає, собі придбати світловідбивальні стрічки тільки планує, бо не знайшла потрібних в магазині. А от дитині вже придбала аналог світловідбивачів.
Дуже важливо не загубити дитину, бачити її в темряві. Ну і щоб видно було дитину іншим учасникам дорожнього руху, водії, щоб могли також зорієнтуватися в темряві.
Як альтернативу світловідбивачам обрали діодні зажими для взуття.
Ми їх купили, я просто, щоб вечором включав їх, ну, і бігати, і все. А потім тільки сказали, що вимикають світло. Оце от, ну, на вулицях. І, ну, <clears throat> і я подумав, корисна штука.
Світловідбивальні елементи часто додають до одягу, наприклад, до спортивних курток. Також їх можна придбати окремо у спортивних магазинах чи канцтоварах. Ціни на різний гаманець та вибір великий. Флікери, жилетки та наліпки. Підійде усе, що світиться.
В темному одязі та без світловідбивачів пішоходів видно з відстані десяти метрів. Цього, кажуть патрульні, замало, аби водій вчасно встиг загальмувати. Тож закликають людей обирати світлий одяг та не переходити дорогу в непередбачених для цього місцях. А найголовніше, кажуть, використовувати світловідбивачі. Із ними пішохода видно з відстані ста тридцяти метрів.
Їх потрібно розміщувати з боку руху автомобіля або взагалі краще з обох боків, розміщувати на рівні зору водія. Також потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки.
А водіям поліцейські радять їздити повільніше, ніж зазвичай. Кажуть, необхідно обирати безпечну швидкість, яка може бути меншою за дозволену. Крім того, варто бути більш уважними на дорозі.
Водіям у темний час доби буде бути більш пильними, коли ви рухаєтеся по прибудинковій, по дворовій території, пригальмовувати біля пішохідних переходів, навіть якщо вам здається, що там взагалі нікого немає.
Носити світловідбивні елементи в нічний час пішоходи зобов'язані з дві тисячі двадцятого року. Тоді уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Для тих, хто переходить дорогу без світловідбивачів, передбачені штрафи. Заплатити доведеться п'ятдесят одну гривню. Катерина Нічик, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Тривожна коробка на випадок знеструмлення. Мешканці одного з О С Б Б встановили в ліфті тривожну коробку. У ній вода, серветки, галетне печиво. Також на коробці вказали контакти консьєржа будинку. Запас формували на випадок, якщо хтось з жителів будинку застрягне у ліфті. За словами голови правління Ольги Погрібної, поки з коробки ніхто нічого не брав. За два тижні весь зміст в наявності.
Також у нас є маска, перчатки, і я поклала е, каптопрес і е, корвалтаб, якщо е, чи тиск підвищиться, чи, може, сердечні якісь будуть проблеми. На всяк випадок лише дві штучки, щоб е, діти не взяли. Тобто велику кількість таблеток, звичайно, це опасно. І ось така коробочка на всяк випадок. Є ще сміттєвий пакетик у нас.
Антидронові рушниці для військових. За кошти міського бюджету Дніпра для Зе Ес У придбали десять антидронових рушниць. Такі прилади створюють радіоперешкоди, придушуючи канали керування і передачі даних для дронів, які використовують російські військові. Рушниці виготовила вітчизняна фірма. Вага однієї становить шість кілограмів. Її можна використовувати з окопів.
Потужність тут достатньо чутлива і, в принципі, електроніка ворожих дронів вона це відчуває. Ми знайомі з цією технікою, вже з червня місяця ми їх її успішно використовуємо. За цей час є певні досягнення. Так, ми саджаємо дрони, Е, Зриваємо їхнє по- польотне завдання і м, всяким чином їм ставимо палки в колеса для того, щоб вони не могли е, отримувати ні розвіддані, ні коригувати вогонь артилерії, міномету.
На одному з промислових підприємств Дніпра за місяць скоротили вживання електроенергії на п'ятнадцять відсотків. Підприємство виробляє двигуни, діагностує та ремонтує їх. Аби заощадити, на підприємстві вимкнули все загальне освітлення та загальне опалення. Опалюються лише роздягальні, а у кожного робітника індивідуальне освітлення. Роботу починають раніше, аби впоратись до шістнадцятої години.
Заради перемоги готові терпіти ще не один день, так. Е, я думаю, все буде Україна. Потерпимо, це таке. Це робочий режим, ми повинні, повинні допомагати країні, як можемо, так і в енергетичній сфері.
На жаль, ми не можемо зупинити наші токарні верстати або фрезерні верстати, тому що потрібно виробляти деталі. Але є у нас таке технологічне обладнання, як пічі. І якщо раніше ми могли поставити один-два двигуни туди там, для виробничого процесу, то, на жаль, зараз ми змушені зробити так, щоб, може, їх було чотири-п'ять. Це трошки нам сповільнює виробничий процес, але дає змогу економити електрику.
Першими опалювальний сезон у Кривому Розі розпочали медзаклади. Одна з міських лікарень заявку на підключення до тепла подала в середині жовтня. Зараз, за словами лікаря, у приміщенні середня температура плюс двадцять.
п'ятнадцятого жовтня був наданий лист на підключення лікарні. вісімнадцятого жовтня до нас телефонограма надійшла на підключення теплопостачання. Все. дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого жовтня в одинадцятій годині було підключення тепла.
З першого листопада розпочався запуск тепломереж по всьому місту. Найближчим часом тепло має з'явитися в соціальних закладах, бюджетних установах та інших споживачів. Рішення про підключення будинку до тепла управляючі компанії приймають автоматично. Власники О С Б Б вирішують це питання колегіально.
Наразі ми бачимо на вулиці ще десять-одинадцять градусів, в принципі, ще відносно тепло, і в співвласників, у яких установлений прилад обліку тепла, вони, в принципі, можуть вирішити, чи ми приймаємо теплоносій першого числа, чи, можливо, ми десятого числа приймемо теплоносій. Ось є мережі, вони у нас холодні, тому відкривати засувку і приймати тепло ми не можемо, тому що його ще немає. Котельні тільки розкочегарюються.
За інформацією військової адміністрації, гідравлічний прогін системи триватиме кілька днів. Найближчим часом будинки вже почнуть отримувати тепло. Віктор Мугуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Фіксують усе більше хворих на ковід дев'ятнадцять. В одній з міських лікарень кажуть, хвороба практично витіснила сезонні інфекції, які існували раніше. Нині у пацієнтів спостерігають легший перебіг ковіду. Інкубаційний період теж скоротився. Він складає п'ять-сім днів. Зазвичай, кажуть лікарі, усе починається з підвищеної температури, що тримається два-три дні, нежитю, болю у горлі та сухого кашлю.
Как правило, это штамм.
Як правило, це штам коронавірусної інфекції омікрон Б чотири Б п'ять. Вони протікають без масивного ураження легеневої тканини. Тобто у більшості хворих це закінчується бронхітом, рідше пневмонією. Основна маса населення у нас вже провакцинована. Це основний фактор у боротьбі з вірусними інфекціями. Ми забезпечені повністю тест-системами не лише у цивільних стаціонарах, а й у військових госпіталях, і у військових частинах, і на передовій.
Справу з виробництва ми розпочали уже у шістнадцятому році. А до чотирнадцятого жили у Донецьку і займались бізнесом. У нас було дві бази, ми торгували ковбасами, сирами, чужими. Ну, у чотирнадцятому сталося так, що вимушені були виїхати. Думали, що там на тиждень, на два, і так залишились. Але ж ми виїжджали у чотирнадцятому в свою хату у Костянтинівському районі, у село, село Іванопілля. І коли вже ми там залишились, то село набрали ми тоді собі і качок, і гусей, і свиней, і перших шість кіз купили. І на тому не зупинялись. А на з-, на двадцять другий рік у нас вже було більше ста дойних кіз. Ми, е, в сімнадцятому році збудували сироварню. Завдяки грантовій програмі виготовляли дуже багато різноманітної продукції, кефіри, йогурти, ряженки. У нас біля ста найменувань було різних і сирів. І також ми виробляли ковбаси сиров'ялені, балики, домашню ковбасу, печінкову, кров'яну, напівфабрикати. Плани були, звісно, грандіозні, але ж війна, вона зруйнувала в другий раз для нас усе. Як тільки зранку почули, і чоловік сказав: збирай речі, забирай ди-, дітей і від-, відправляйся. Зараз так розкидані по всій Україні. Чоловік з козами у Луцьку, я з сиром і з нашими смаколиками у Дніпрі. Син ще вдома залишається, невістка з онучкою на Західній Україні. Зараз є плани і у Дніпрі відкрити сироварню. Чоловік, е, збирається там у Луцьку сир варити і делікатеси починати робити.
Цей сир привезений з Донеччини, він ще на витримки, він з липня місяця. В принципі, його можна вже вживати, але харчові характеристики з'являються пізніше. Там в мене є сири пів, рік, півтора і до двох років.
Хочеться додому.
Хочеться вже перемоги. Як буде перемога, все владнається, бо ми ж ніколи не здаємось.
Церкви, монастирські комплекси та дерев'яна архітектура на Львівщині та у самому Львові із початку повномасштабного вторгнення у лютому оцифрували понад тридцять п'ять пам'яток. Компанія «Скейрон» за спеціальною технологією сканує, робить сотні фото і опісля оцифровує споруди. Спеціаліст «Скейрону» Юрій Кравчук розповідає, аби відтворити усі приміщення, піднімають дрони та спускаються у найглибші підвали.
Це багато роботи як на самому об'єкті. Потрібно багато станцій сканувань зробити, потрібно зробити достатньо велику кількість фотографій, щоб все було відфотографоване і була текстура, тобто колір на моделі був відповідний, як має бути. Так само ззовні треба опрацювати ці всі храми, по горищах ходимо, по криптах, підвалах, всюди, де можливо попасти.
Одні із останніх пам'яток, які оцифрували, це три храми у Жовкві.
Можемо зайти всередину, можемо покататись по горищах, порозглядати все, побувати в підвалах, в гробницях. Це є церква Лаврентія, і ми ззовні попали всередину тут крипти.
Монастир Василіанин був найважчий, бо він мав най, най, найбагатші розписи, і з ними була там невеличка складність, бо сама церква темна, і було, треба було дуже добре налаштовувати освітлення, і після цього багато правити в наступних програмах саме по обробці фотографій.
Оцифровують пам'ятки, зокрема для того, щоб мати змогу відтворити, якщо споруди зруйнують ракетні обстріли росіян.
Це нам дасть ряд переваг. В першу чергу ми фіксуємо існуючий стан об'єктів культурної спадщини. Це дасть нам можливість повного її відтворення в разі ракетного обстрілу і значно полегшить виготовлення науково-проєктної документації на пам'ятках, оцифрування фасадів дасть нам змогу більш точного його відтворення. На сьогоднішній день хлопці відсканували близько тридцяти п'яти об'єктів, ще десять в опрацюванні. Пам'яток у нас є більше чотирьох тисяч.
Гроші на таке електронне відтворення історичних споруд із лютого надали благодійники, зокрема Польський інститут Полоніка. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.